Біфрен – спокій за ясної голови.
Останні події на фронті обговоримо із військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітання, вітання, студія.
Інститут дослідження війни пише про те, що росіяни посилюють мобілізованими Херсонський напрямок. Наш Генштаб говорить про те, що вивозять звідти цивільних, на їхнє місце привозять військових. Чи може це суттєво вплинути на темп контрнаступу Збройних сил саме от на Херсонщині?
Так, це може вплинути на темп контрнаступу наших збройних сил на Херсонщині, тому що треба розуміти, що противник приділяє дуже велику увагу саме цьому напрямку, і він робить все для того, щоб утримати свої позиції саме на правому березі Дніпра. І тут, власне, йдеться не тільки про те, що ми говоримо, що перевозяться на правий берег додаткові підрозділи російської армії, а і про те, що і на лівому березі створюються додаткові резерви для того, щоб підтримати у разі потреби оборону російської армії на цьому напрямку. Тому треба розуміти, що ситуація там для нас ускладнюється, і противник буде чинити шалений опір на цьому напрямку.
Тобто вони, вочевидь, вирішили битися за Херсон без жестів доброї волі, так?
Без жестів доброї волі, тому що втрата Херсону для них, фактично буде означати програш у війні.
Інший напрямок – білоруський. Білоруські опозиційні ЗМІ повідомили, що за останні 7 місяців з їхньої країни вивезли майже 2000 вагонів з боєприпасами. Виходячи з цього, виникає питання, чи дійсно є ризик наступу такого серйозного з Білорусі і білоруської армії, якщо вони свої боєприпаси віддають в Росію?
Ризик наступу є, і до цього треба відноситися абсолютно серйозно, тому що треба розуміти, що вивозиться певна номенклатура боєприпасів, вивозяться певні види техніки, натомість на їх місце заходять інші підрозділи, укомплектовані своєю технікою, які призначені, власне, для наступальних дій. Крім того, важливим фактором цього є те, що в Білорусі розгортається система саме нанесення повітряних ударів, і деякі військові об'єкти, аеродроми на території Білорусі вже фактично є під контролем Російської Федерації. Якщо додати до цього цей комплекс заходів, які ми постійно відслідковуємо, який мав місце на території Білорусі, починаючи фактично з кінця квітня місяця, то це саме і є свідченням того, що російська військова машина, вибачте, білорусько-російська військова машина готується до агресивних дій. В якому форматі ці дії будуть проявлятися на нашому напрямку, це інша справа. Це може бути від повномасштабного вторгнення до спроби повномасштабного вторгнення, до окремих провокацій або навіть демонстраційних дій на нашому кордоні, але задача загалом залишається для російсько-білоруських військ така сама: створювати постійну зону напруженості, щоб відволікати на себе, щонайменше відволікати на себе підрозділи Сил оборони України і мати площадку для нанесення ударів вглиб нашої території, вражаючи північні і західні регіони.
Якщо російська армія таки вирішить наступати з боку Білорусі разом з білорусами чи без них, за який час українська розвідка і військові це побачать? Тобто це може бути ефект несподіванки цього разу чи вже ні?
Це виключено, це виключено, це виключено категорично. Саме тому я настільки категоричний, тому що робота ведеться і відслідковується буквально кожний крок окупантів. Ми знаємо про переміщення кожної окремої одиниці техніки на цьому напрямку, тому треба розуміти, що несподіванки бути не може. Навіть 24 число було таке відносною несподіванкою, просто несподіванка була така, що наскільки непродуманими були дії, щоб здійснити наступ з цього напрямку, маючи такі сили та ресурси. Зараз це виключено, тому що і наші північні регіони готуються в інженерному відношенні для того, щоб утруднити просування противника, і підрозділи наші проводять постійні заходи бойової підготовки. Тому на сьогоднішній день ефекту раптовості вже не буде.
Це дуже важливо, особливо для цивільного населення, якщо все ж таки Лукашенко погодиться на цей наступ, щоб люди з прикордонних територій змогли просто виїхати звідти, щоб не було такого, як в лютому. Ну і очільника російського угруповання «Центр» Лапіна наче зняли з посади, його критикували там Пригожин, Кадиров, і от російські ЗМІ, псевдоЗМІ, написали, що начебто його зняли. Чи може призначення нової людини на цей напрямок, це схід України, якось вплинути на хід бойових дій там, якщо когось толкового, наприклад, туди поставити?
Ну, знаєте, навіть якщо знайдеться якась світла голова в російському генералітеті, в чому є певні сумніви, треба розуміти, що ця світла голова дуже сильно обмежена, тому що генерал – посада, власне, політична, і він виконує те, що йому кажуть. Наскільки це може бути доцільно, недоцільно, це вже інше питання, він буде виконувати це. І, знаєте, як іноді кажуть, що в російській армії сержант – це солдат з личками, можна це поширити і на офіцерів, і на генералітет. Вони виконують наказ, який їм озвучили, і поза межами цього наказу вони не мають жодної можливості проявити свою творчість, ініціативу, якщо хочете, або вміння. Тому абсолютно немає значення, кого зняли, кого призначили. Для них, знаєте, в їхньому мурашнику або в їхньому болоті це може означати там зміну якоїсь там частини групи, яка була наближена до цього генерала. Але по суті своїй ні. І це жодним чином не відобразиться на перебігу бойових дій Тому що на цьому рівні вирішує не один генерал, а вирішує економіка, вирішує політика.
Дякую вам дуже за ваш аналіз. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.